Дівчата і хлопці, усім привіт-привіт. Усім привіт! З недількою вас. Будьте здорові! А ми з красунькою паслись, паслись, прийшли в холодок, ось під берізки, до ставочка. І я сіла, вона лягла. І каже: "Марічко, роби мені масаж, так? Роби мені масаж. Я буду мовчати, я буду лежати <coughs> тихенько". <coughs> То що таке? А гусята хочуть пастись, а курчата хочуть пастись. Красуня, красунечко. У нас було трішки гарбузового насіння, ми поїли. А де там тобі ще? Ану, чекай, чекай. От тут ніжку тобі почесати. Ай-яй-яй, ай, балдьож. <laughs> Оці, може, треба було б тобі пообрізати чуть-чуть. Як ти скажеш? Ану, покажи ратички. Бачите? Чухайте, чухайте мені ніжку. Я буду задоволена. Де там ти не можеш дістати? Ой, ти моя красуня. Знаєте, я так дивлюсь на неї. Вона має 75% нубійської крові. Ну, вона всі крихти, напевно, позбирала тата. Любить мухомори, гриби. Має горбатого носика. Це нубійка, нубійська кров. Має вушка довгенькі, ріжки має, як в нубійських кіз, так? О, тільки від мами маю 25%. А що ти від мами маєш? Молочністю радуєш Марічку, так? Ну, якщо так, хай буде так. Вже вона практично відлиняла. Бачите? А нема. Отут лише чуть-чуть, десь там поверху де-не-де. Вже шерсть відростає. Вже ми ін'єкцію прийняли, вітамінчик їй вкололи. Вона сміливо стояла. Поділимося з друзями, як ти вітамін приймала, чи ні? Що, поділимось? Красуня! Гей, ти. Ану, підніми. Поділимося з друзями, як Марічка тобі колола укольчик. Сміливо. Сміливо прийняла. Треба буде ще одну дозу вколоти. Там тобі чешеться, ну давай я почешу, давай.
Ай-яй-яй, <laughs> ти. Ти, може, мені подякуєш за це? Що? Чим ти подякуєш? Молочком чи гарним характером? Красунік. Красунька. Ой, ти моя хороша. Отакий горбатий носик. Ну, давай, лягай. Ложи мені на ногу свою голову. Ну, давай. Отако. А що тобі не подобається? Ну, Марічка твоя. Ай ти, ай ти. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. <laughs> Отак, дівчата і хлопці. Чи це тваринка, чи це рослинка, чи це пташка, чи це людина, кожна любить ласку. Правда? Коли я біля неї, вона ніколи не кричить, ніколи. А якщо Марічка десь пішла, особливо надовго, і я вже хочу їсти, то, звичайно, я трішечки галасую, але так, не голосно. Просто серджусь <laughs> я таким голоском єхидним. А чого ти погляд ховаєш від камери? Красунька, та не бійся, не бійся. І ти моя дорогенька. Ми пасемося з поводком, тому що ми пасемося по подвір'ї. А в нас тут і є садовина, є кущики, є дерева, які ми не повинні їсти. Бачите, бачите? І тут у нас ратички чисті. Ой, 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 красунька. Якось у нас був дощ, ну, перед цим був дощ, напевно, тиждень тому. І ми гуляли з нею, ходили до лісу. Вона походила гарно, свої ратички змочила, так, красунька, промила. І я тільки канцелярським ножем позрізала. Супер! На наступний раз, коли буду обрізати, як буду бачити, що десь мокро, от нам треба прогулятись і тоді обрізати, правда? І без проблем. Але ми завжди обрізаємось ось в такому положенні, лежачому. Інакше вона не дається. Ріж скільки хоч.
Рівненькі, по-моєму. По-моєму, рівненькі. О. Ох, красуня, красуня. Ну, нам з тобою ще хвилин 10 відпочити. І усе. Ми друзям скажемо до побачення, так? Красунік. Скажемо до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Будьте здоровенькі. І ще трішки відпочинемо. І будемо також іти на прив'яз. Ну-ну, лежи, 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 ти моя хороша, лежи. Раз не хочеш пастися, що маєш по фруктових деревах ходити, десь там щось шукати, то краще полежи в холодочку. Ой, бозенько. Ой, бозенько, невже я подивлюся на друзів? <laughs> Ти моя хороша. Ти моя хорошенька. <laughs> Хорошенька. А що, ти не любиш друзів чи що? Красуня. Красунька, ану покажи свої зубчики. Ану покажи зубчики. Хі, ти. Усім пока-пока.